Я збираю кришечки, щоб поставити в укриття лавочки і поставити на території школи.
Учениця 3-го Ж класу ліцею номер 23 імені Романа Гурика Марія Махоцька розповідає, що впродовж року усім класом збирали пластикові кришечки для переробки. Класна керівниця 3-го Ж класу Тетяна Коваль каже, учні зібрали 24 кілограми пластику.
Учні надзвичайно з захопленням беруть участь у таких акціях, з задоволенням, мають такий азарт, чим найбільше назбирати. Залучали для збору кришечок і бабусів, дідусів, мам, тат, своїх менших братиків, сестричок і приносили цілі пакунки кришечок. І кошик у нас один хлопчик приніс, наповнений різними кришечками. Грамоти буду вручати, хто найбільше приніс, долучився до цієї акції. І, відповідно, якісь заохочувані подарунки так само будуть.
Я збирав кришечки, щоб поставити лавочки в підвал і щоб не засмічувати всю землю кришечками. Я вже збирав кришечки, я не вперше збираю вже.
Класна керівниця 3-го А класу Наталія Гавриш каже, сьогодні її учні принесли 2 кілограми пластикових кришечок, аби наповнити ними еко-серце.
Це була загальна наша така загальний внесок, але і також і батьки і приходять, коли забирають діток, бо мама, батько знає, що кришечку ми викидаємо не в смітничок, у нас є наше еко-серце, куди ми з радістю це робимо.
Для того, щоб переробити, щоб зробити щось більш корисніше, бо з цих кришечок, якщо їх викинути, вони просто будуть розкладатися тисячами років і наша планета стане більш забруднішою. Але якщо ми будемо їх збирати і переробляти, ми можемо виготовити з них дуже багато чого і при тому самому зберегти тисячу років, щоб наша планета жила екологічно.
Учні ліцею номер 23 імені Романа Гурика беруть участь в акції зі збору кришечок від майстерні «EcoREactive», щоб отримати комплекти ламелей з переробленого пластику для лавок, каже директор закладу Микола Василик.
Діти вчаться і сортувати, вчаться, перш за все, оберігати навколишнє середовище. Це для дітей дуже корисна акція. Учні майже кожного класу долучилися до цієї акції. Я думаю, що ми за тиждень не один такий сердечко використали, а заповнимо декілька сердечок.
Еко-серце, яке діти наповнюють кришечками, у ліцеї номер 23 буде до 30 вересня, каже координаторка ініціативи «EcoREactive» Наталія Гасюк. Загалом, за її словами, на участь в акції «Еко-серце в мандрах містом Івано-Франківськ» зголосилися 25 учасників. Це ліцеї та дитячі садочки міста.
Ми оголосили акцію, що в приміщеннях школи або навчальних закладів, поки що беремо тільки дошкільні і середню освіту, закладів На тиждень ставимо таке серце і оголошуємо конкурс серед навчальних закладів. Ті, які там перші три за кількістю пластику назбирають найбільше, отримають від нас подарунки. Учасники акції отримують від нас подарунки у вигляді цих наборів для лавок. Це можуть бути або такий варіант, наш стандартний, або можуть бути пропозиції довгих до 2 метрів ламелей для великих лавок.
Як розповіла Наталія Гасюк, подати заявки на участь в акції «Еко-серце в мандрах місто Івано-Франківськ» можна до 30 вересня. Для цього потрібно заповнити заяву для реєстрації. Вона розміщена на фейсбук-сторінці майстерні «EcoREactive». Наталія Весоловська, Світлана Усатюк, Юрій Надольський, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.